З двадцять дев'ятого на тридцяте червня. Радий вас бачити. Починаємо стрім. Буду раз запрошувати до спілкування, ставте запитання і робіть донати для того, щоб сили оборони мали все необхідне для відбиття агресії ворога. На цьому стрімі продовжую збирати на свою банку в рамках великого збору фонду Shields Ukraine збір на помсту за Юрія Феліпенка, українського актора, який загинув декілька тижнів тому під час виконання бойових завдань, військовослужбовець підрозділу «Ахіллес», який був до війни в цивільному житті відомим актором, і зараз, звичайно, для всіх смерть його стала великим шоком і потребує максимальної помсти в вигляді підтримки тих задач, які мають його підрозділ, а також інші підрозділи. Мова йде про Кракен, це підрозділ Головного управління розвідки ГУР, це Ахіллес, підрозділ дев'яносто другої окремої штурмової бригади, який зараз виділений в окремий підрозділ, і Немесіс, який входить до сил безпілотних систем, окремий рід військ. Будь ласка, робіть донати, третину банки вже зібрано, але ще залишилось. В описі відео є також посилання не тільки на банку, на реквізити і на PayPal. Буду вдячний за вашу підтримку. У нас в неділю були зранку невтішні новини. Під час виконання бойових завдань загинув пілот еф шістнадцять Максим Устименко, який відбивав атаку, яку цієї ночі на Україну влаштували агресори. І ввечері президент нагородив загиблого орденом Героя України. Було атаковано Україну п'ятсот тридцять сімома засобами повітряного нападу. Це астрономічна, астрономічна сума, величезна. Кількість повітряних цілей понад п'ятсот. Для відбиття масової атаки було залучено всі наявні засоби сил оборони, які можуть працювати по засобах повітряного нападу противника. Продуктивно відпрацювала авіація повітряних сил, зокрема еф шістнадцять, пілоти яких знищили десятки шахедів. Робота українських винищувачів є вкрай небезпечною та ризикованою, як при ударах по наземних цілях противника, так і під час відбиття повітряних атак. Але, попри все, льотчики героїчно виконують бойові завдання, досягаючи максимального результату, відбиваючи масований повітряний напад, на літаку еф шістнадцять загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко, дев'яносто третього року народження. Пілот застосував весь комплекс бортового озброєння, збив сім повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої цілі його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко зробив все можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг і загинув як герой.
Звичайно, тому треба пам'ятати, що за кожним спокійним ранком, або навіть, можливо, ніч була з тривогою, але без суттєвих ушкоджень, стоїть героїчна боротьба проти повітряних цілей ворога десятків тисяч українських захисників, в тому числі сил П П О, в тому числі всіх підрозділів, які збивають повітряні цілі, враховуючи, що вони є навіть в сухопутних бригадах. Загалом було нанесено удар чотирьохстами сімдесятьма сімома Б П Л А типу «Шахед» і імітаторами різних типів. Було чотири аеробалістичних ракети «Кінжал», сім балістичних ракет «Іскандер» або аналог з Північної Кореї, сорок одна крилата ракета або «Іскандер-К», п'ять крилатих ракет «Калібр», три зенітні ракети С триста. Це якісь вже, знаєте, раніше стільки за місяць могло <laughs> налітати, а тут за одну ніч. І, звичайно, ця інтенсивність повітряних атак, вона наростає, виснажує сили оборони, і треба просто пам'ятати, що без них те, що ми бачимо на Донеччині, перетвориться на всю Україну. Підтримуйте збори, підтримуйте захисників України. Підписав указ про відзначення званням Героя України Максима Устименка, сказав президент. Максим воював ще з часів АТО. Він освоїв чотири типи літаків. На його рахунку дійсно важливі результати для України. Да, і все це відбувається в умовах, коли Україна явно в нерівних умовах бореться з ворогом. Тому Україна оголосила про вихід з Оттавської конвенції проти піхотних мін. У дві тисячі п'ятому році Україна ратифікувала конвенцію про заборону застосування протипіхотних мін і про їхнє знищення. Оттавська конвенція сумлінно виконувалась Україною, але Росія, не будучи державою-учасницею Оттавської конвенції, з дві тисячі чотирнадцятого року веде війну і широко використовує протипіхотні міни для цього. З двадцять другого року, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, масове використання нею протипіхотних мін створило асиметричну перевагу для агресора. І враховуючи, що коли підписувала Україна Оттавську конвенцію двадцять років тому, такі обставини були відсутні і не могли бути передбачені, тому Україна підписала. І тепер опинилася в нерівній несправедливій ситуації, яка обмежує її право на самооборону.
Україна не єдина, хто постав перед складним вибором між виконанням зобов'язань за Оттавською конвенцією та ефективністю захисту батьківщини. Низка держав – Латвія, Литва, Естонія, Польща та Фінляндія – переглянули свою позицію та ухвалили спільне політичне рішення про вихід з Оттавської конвенції. Міжнародна спільнота має усвідомлювати, що з моменту приєднання України та цих держав до Оттавської конвенції ситуація з регіональною безпекою суттєво погіршилася. Оскільки пріоритет оборони своїх держав від російської агресії є вищим за конвенцією, Україна ухвалила політичне рішення про припинення виконання нерелевантних зобов'язань за Оттавською конвенцією. Важливо розуміти, що не тільки Україна, але всі країни, які межують. Фінляндія, Польща і три балтійські країни межують з Росією, відповідно, їм протипіхотні міни треба для мінування кордону. Це теж треба розуміти, тому що якщо Росія піде агресію, то піде по суходолу, і саме там будуть потрібні протипіхотні міни. Вихід з нерівноправ'я, яке мало місце останні три роки, спільний вихід країн, які є союзниками, трьох балтійських, Польщі, Фінляндії та України, ну, вкотре доводить, по-перше, що російська агресія, звичайно, ні перед чим не зупиниться, а також доводить, що спільно діючи, можна ефективніше протидіяти ворогу. І це далеко не вперше, коли ми бачимо спільність дій країн-союзників. Тим часом з'являється повідомлення про те, що Трамп може підтримати нові санкції проти Росії. В цьому переконаний сенатор Ліндсі Грем. Він розказав, що мав, уго... мав розмову з Трампом і чув від нього готовність до таких кроків. Отже, що сказав Ліндсі Грем в інтерв'ю ей бі сі News? В нас великий прорив. Ми грали в гольф. І вчора вперше президент Трамп сказав мені, прийшов час рухатися з вашим законопроектом. Нагадаю, Ліндсі Грем – автор законопроекту про мито в розмірі п'ятсот відсотків на всі країни, які торгують з Росією, за виключенням тих, які надають допомогу Україні. Ліндсі Грем сказав, що в мене вже вісімдесят чотири сенатори готові проголосувати за цей законопроект. Після липневої перерви ми ухвалимо законопроект. Журналіст питає, і президент його підпише? На що Ліндсі Грем відповідає, так, я думаю, ми в доброму становищі. О, липнева перерва це буде сьомого липня. Є очікування, що таки це буде підписано, але ми маємо розуміти, що свої заяви Ліндсі Грем, звичайно ж, не робить самостійно, особливо цитуючи свою розмову з Трампом під час гри в гольф. Тобто, очевидно, що все це погоджується, тому що Ліндсі Грем не хоче нашкодити Трампу. Вони давні друзі і, відповідно, Ліндсі Грем комунікує всі питання виключно за погодженням з, Лін... з Трампом. Те, що всю ініціативу цю коментує Ліндсі Грем, а не Трамп, каже, що Трамп намагається зберегти собі простір для маневру в стосунках з Росією. Він доручає Ліндсі Грем комунікувати і бути яструбом, бути батогом, тоді як сам Трамп буде тримати в руках пряник. Ну, тобто він намагається грати з двох рук. Ліндсі Грем має тиснути, а Трамп має плескати. Плекати, да, плекати. Але наскільки це ефективна тактика, ми подивимося найближчий місяць. От липень вже настав, якщо вийде так, що нічого не сталося і в липні, то тоді, звичайно, способи замирення Путіна не мають жодних перспектив. Але зрозуміло також, що Трамп не хоче заходити в пряме протистояння з Путіним і залишає простір для того, щоб знайти з ним якусь спільну мову. Так, друзі, ну, стрім триває, ставте ваші лайки і будьте активними в донатах. Глава Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін розповів про свою телефонну розмову з директором Ц Р У. Наришкін спілкувався з російським пропагандистом Павлом Зарубіним, який регулярно також спілкується з Путіним. Це такий канал для зливу інформації, тобто він вхожий в пул до Путіна, він вхожий до спецслужб. І очевидно, що всі меседжі, які він публікує, це погоджено і теж є частиною цієї комунікаційної лінії. І оцей Наришкін, цей Зарубін поспілкувався з Наришкіним, і той розказав, що ми зарезервували, зарезервували можливість в будь-який момент зідзвонитися і обговорити ті питання, які нас цікавлять. Але при цьому Наришкін не уточнив, коли була розмова. Публічно вони говорили в березні цього року. Думаю, що Наришкін таким чином намагається послати сигнал в Ц Р У про те, що в них є певні домовленості, можливо, зобов'язання один перед одним. Путін і Трамп можуть побачитися в будь-який момент, сказав помічник Путіна Юрій Ушаков в інтерв'ю тому самому Павлу Зарубіну. За словами Ушакова, питання про зустріч лідерів двох країн на порядку дня, на порядку денному мається, але конкретний час і місце не обговорюється. Ушаков змалював переговори з американцями як дружнє партнерське спілкування, порівнюючи з попередньою адміністрацією Джо Байдена. Не на користь Байдена. Це в певній мірі дає можливість надіятись на те, що будуть реальні просування.
Пєсков заявив тому самому Зарубіну, що підштовхнути Росію за стіл переговорів можна лише логікою і аргументами, а підштовхнути за рахунок якогось тиску або сили неможливо. Ну і з цікавого і смішного вийшло інтерв'ю Луценка у Євгена Кисельова. Пам'ятаєте, колишній ведучий ітогів російської програми на каналі ен те ве, який потім переїхав до України, вів програми на Інтері. Зараз на своєму Ютубі спілкувався з Луценком. І Луценко там намагався посіяти, як завжди, зраду, розказати, що в суспільстві велика несправедливість, що хтось повтікав з України, а хтось воює. І тут сам випадково розкрив скриньку Пандори і висміяв свого патрона і кума Петра Порошенка. Тому, згадуючи про те, що хтось ховає синів за кордоном, сам того не усвідомлюючи, Луценко підставив Порошенка, бо саме Порошенко ховає своїх синів за кордоном. Це звучало ось так.
Карт-бланш.
По-солдатски это так. И вот эти пидорасы, потому что нету мобилизации человеческой, потому что своих сыновей поховали. А, естественно, остальные не идут.
Хотите, хотите, у вас карт-бланш.
По-солдатски это так. И вот эти пидорасы, потому что нету мобилизации человеческой, потому что своих сыновей поховали. А, естественно, остальные не идут.
Ну, зрозуміло, що Луценко намагався насипати лайна на владу, як завжди, але сам того не усвідомлюючи, розказуючи про синів, яких поховали, він прямо потрапив в яблучко і згадав про синів Порошенка, сам того не усвідомлюючи, тому що саме Порошенко став найбільш одіозним прикладом того, як ховають синів за кордоном. В нього два сини не вертаються в Україну, перебувають за кордоном, переховуючись від мобілізації в різний спосіб. Тому це вкотре доводить, що Луценко є геніальний за своєю безглуздістю політик, який, намагаючись навіть підлизнути, в даному випадку Порошенко, примудряється виставити його повним дурнем, ну і себе теж. Так, що ж, друзі, декілька запитань і вже пів на першу, не будемо сьогодні довго сидіти, завтра початок робочого тижня. Людмила Бредак бажає нам, щоб ніч була тихою.
Нарешті президент підписав указ про міни. За тридцять три роки незалежності України всі державні інстанції так заміновані. Мама, не горюй. Що це Лідія Кравчук має на увазі? Нічого не зрозуміло. Але Україна виходить з протипіхотних мін для того, щоб мати відповідні офіційні повноваження для того, щоб використовувати їх проти Росії. Віктор Стрембіцький. Очевидно, що Трамп дав Путіну дозвіл бомбити Україну. Трамп прямо про це говорить. Нехай діти ще поб'ються. Ну, Віктор Стрембіцький, не хочеться в це вірити. У нас демократія, бачите, ви виражаєте точку зору, яка, напевно, співзвучна з тим, що думає дуже багато людей в нашій країні. Але сподіваємося, що Трамп змінить свої погляди і до кінця липня ми матимемо вже санкції на Росію. Або, принаймні, бажання їх запровадити так, щоб це злякало Путіна. Лідія Кравчук. Саме смішне, коли Володимир Олександрович піде на наступні вибори, то вся Україна буде в білбордах зелених з гаслами «Кумівство, бариги на крові» і обличчя Чернишова. Рейтинг буде сто п'ятсот. Ну, що це, Лідія, трошки намагаєтесь, може, сарказм проявити, але незрозумілий він. Проблема в тому, що, по-перше, на відміну від попередньої влади, де всі, хто був задіяні в корупції, були відмазані і не всіли за це, і навіть не були під слідством, тому що повтікали з України. Тут він не втік, він повернувся, можливо, навіть і не мав наміру втікати, це вже домисли, але по факту це доводить, що за попередньої влади антикорупційні органи і тут, і зараз вони теж роблять свою роботу, але тоді влада своїх ховала і антикорупційні органи руйнувала. Згадайте законопроекти Порошенка про руйнування НАБУ, спеціальний закон, щоб звільняти директора НАБУ, блокування антикорупційного суду і так далі. А фігурантів ховали за кордоном. В даному випадку, в сучасних реаліях, фігуранти не ховаються за кордоном, а в Україні. І він може винувати, але це скаже суд. Але вони не переховуються, на відміну від часів Порошенка. А по-друге, антикорупційні органи ніхто не руйнує і не намагається поставити на місце або знищити, як це було в часи Порошенка. І антикорупційний суд, навпаки, запрацював за нинішньої влади.
Наталія Анохіна. В нас кожен день гинуть найкращі, а наші нібито партнери важливі рішення по санкціям затягують. На жаль, так, вони мають дуже далеке уявлення про те, якою є війна. І це уявлення в них далеке тільки тому, що Україна вистояла. Якби Україна не вистояла, можливо б вже ця війна велася на їхній землі, землі наших партнерів. А так Україна вистояла, вберегла їх від цієї війни і при цьому ще і хоча б віддяку отримати від них нам не вдається. Якби Польща не вийшла з конвенції про міни, ми б могли собі таке дозволити. Ні, ну, ми б могли, але навіщо порушувати конвенцію? Краще з неї вийти, щоб потім не створювати приводів для спекуляції. Друзі, ну, не будемо розсиджуватися сьогодні, тому що в нас ніч на понеділок перед робочим тижнем. Тому я вас ще раз закличу зробити донати на збір для Кракена, для Ахіллеса і для Немезіса. В описі банка, в чаті банка і є також PayPal. Робіть, будь ласка, донати. Всіх я обійняв. Добраніч, до побачення, до скорого. Побачимося, всім пока.